Абсолютно маніпулятивний допис від Фелікса Редьки, українського стендапера та одного з ведучих проєкту «Комік плюс історик», який написав допис у соцмережі Тредс. Я би хотіла прокоментувати практично кожне речення, бо воно є брехливим. Перше: Росія знищувала українську мову, каже Фелікс Редька, це пропагандистський штамп. Як пропагандистським штампом може бути факт, тому що Росія знищувала українську мову, і про це свідчить щонайменше 100 заборон української мови, які робили спочатку Російська імперія, потім Совєтський Союз. Про це свідчать розстріли українських мовознавців. Друге речення, яке пише Фелікс Редька, так робили майже всі держави в 19-20 столітті. Легітимізація того, що відбувалося в нас. Навіть у Бразилії закривали українські школи. Гугліть, що відкинемо той факт, наскільки далеко перебуває Бразилія від України, але тут абсолютно підміна понять, тому що Бразилія закривала українські школи в межах своєї держави, Росія закривала українські школи в межах України. Україна теж доєдналася б до тренду, тобто те, що забороняли і творили лінгвоцид, це тренд, але ми не мали власної держави. Чому? Бо вічно, даруйте на слові, срались і не могли між собою домовитись. Так пише Фелікс Редька. Москвороті, ваші ситуативні союзники, шановні мовнюки. Тобто мовнюками він називає всіх, хто захищає українську мову, і каже, що саме ці мовнюки, люди, які мають чітку позицію, чітку ідентифікацію, розколюють державу. Спершу держава, потім усе інше. Ціна срачів – втрата держави, а ціна втрати держави – ріки крові. Не стравлюйте громадян між собою, каже людина, яка в одне речення зуміла вмістити москворотих і мовнюків. Виникає логічне запитання, хто кого тут стравлює, і до Фелікса Редьки насправді є багато запитань, це не вперше його зашквар. Зокрема, мені дуже до вподоби, що Олексій Яринчак, це власник мережі книгарень «Сенс», відповів публічно, зокрема сказав, срачі за мову припиняться, коли українці зрозуміють, що російська їм не потрібна, а українська необхідна. Тобто українці вже розуміють і усвідомлюють чітко, що означає українська мова. Величезна кількість коментарів в підтримку того, що Фелікс Редька говорить абсолютно пропагандистські думки і, власне, пропаганду ось цю жахливу творить саме він, а не ті, хто захищають українську мову. І загалом позиція української мови в соцмережах утверджується невпинно, і це прекрасно. Дуже важливо тут усвідомлювати на своєму рівні, чому ця українська мова є важливою, як її знищували, як її переслідували, як цього Ангела Кримського, Олену Курилу, Олекса Синявського, Сергія Єфремова, всі, хто захищав українську мову, розстрілювали у минулому столітті. І насправді це робили і в цьому столітті. Зокрема, згадаємо про Сергія Мірошниченка. Хто не знає, хто це, я прошу вас загуглити. Фелікс Редька каже гуглити про Бразилію, я вам кажу гуглити про тих українських людей, які відстоювали попри все, незважаючи на окупацію, незважаючи на те, що росіяни під боком, незважаючи на Совєтський Союз, таки українську мову. Фелікс Редька не може це робити тоді, коли ми маємо власну державу.